Повідомляється про прийняте рішення. Заяву громадської організації «Союз матерів захист» задовольнити частково. Постанову Вищого адміністративного суду України від 19 травня 2015 року скасувати, а справу направити на новий судовий розгляд до Вищого адміністративного суду України. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає. Розгляд справи даної завершено.
Ми добилися скасування незаконної постанови Вищого адміністративного суду. Тепер справа повертається на розгляд Вищого адміністративного суду. Більше того, в цій постанові має бути вказано обов'язково, що Вищий адміністративний суд всупереч нормам закону не встановив всі обставини справи, чи протиправно, чи правомірно бездіє президент, чи існує в Україні збройна агресія Російської Федерації, чи існує загроза національній безпеці держави, чи територіальній цілісності. Він ці обставини не з'ясовував.
Це все-таки крок вперед. Якби просто суд Верховний відмовив, пішов по шляху Вищого адміністративного, то він би тільки сам себе, як кажуть, знаєте, свій би мундир заплямував. А так вони поступили розумно. Це серйозний плювок і докір Вищому адміністративному суду і тим суддям, які приймали це ганебне і неправове рішення. Йде агресія Росії проти України, і президент ухиляється від виконання прямих обов'язків, які покладає на нього Конституція і закон про президента України, і в той же час узурпує повноваження, які йому не належать. Або президент буде виконувати свої обов'язки, або він змушений буде піти. А якщо він не захоче піти, то його чекає імпічмент.
В принципі, як і сказав суд, я частково задоволений. Суд частково задовольнив наші позовні вимоги, скасував рішення Вищого адміністративного суду та направив справу на новий розгляд до нього. Своє ж рішення він не прийняв. Напевно, на це були свої причини. Я розумію неймовірний тиск, який цінився з адміністрації президента на адміністративну палату Верховного суду. Але, в принципі, це означає, що суд, судова влада ще має можливість та, саме головне, має наснагу відстоювати Конституцію та дотримуватися норм закону. Тобто з судовою системою у нас ще не так все погано. Я розумію, перед цим складно було оголошувати будь-який військовий стан. Можливо, все ж таки зараз, після того, як вибори пройшли, що вже не вплине фактично на рейтинг президента та учасників, президент все ж таки схаменеться і вирішить дотримуватися норм Конституції та оголосить військовий стан на певних територіях Донецької та Луганської областей.